Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування стосовно судді Олексія ТАНДИРА, який спричинив смертельну Д Т П на блокпості в Києві, внаслідок якої загинув двадцятиричний військовий Національної гвардії. Повідомляється, що наразі матеріали кримінального провадження відкриті для ознайомлення стороні захисту. Всього за час розслідування було проведено вісімнадцять експертиз, серед яких судово-медичні, хімічні, технічні та інші.
Всього за час розслідування проведено вісімнадцять експертиз, серед яких судово-медичні, хімічні, технічні та інші. Висновками судових експертиз підтверджується вміст алкоголю у наданих зразках. Стан сп'яніння також підтверджується висновками інших експертиз. За наслідками автотехнічної, трасологічної та технічної експертиз є докази порушення правил дорожнього руху.
В Одесі енергетики обговорили захист критичної інфраструктури від терористичних атак Росії. За оцінками Міненергетики, близько вісімдесят відсотків об'єктів енергетичної інфраструктури в Одесі були пошкоджені дронами «Камікадзе». І напередодні нового опалювального сезону розробляється нова стратегія захисту від них. Крім того, готується максимально задіяти альтернативну енергетику. Децентралізація об'єктів генерації, коли вони розпорошені по території всієї держави, ускладнює влучання та робить неможливим тотальний блекаут, заявив міністр енергетики Герман Галущенко.
Насправді концентруємося і на дронах, на захист, і захист від ракет. Безумовно, що найкращий захист від ракет – це система П В О, це абсолютно очевидно. А от стосовно дронів, то є відповідні напрацювання, вони розроблені фахівцями Генштабу і вони впроваджуються.
Євросоюз запровадив нові санкції проти Білорусі. Про це повідомили в Єврокомісії. Йдеться про заборону на експорт до Білорусі низки високочутливих товарів і технологій, які сприяють військово-технічному розвитку країни. У списку обмежені також товари та технології, призначені для використання в авіаційній та космічній промисловості. Крім того, Є С ввів додаткову заборону на експорт вогнепальної зброї та боєприпасів до Білорусі. Безпека на кордонах та провокації з боку Білорусі. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново зустрівся з президентом Литви Гітанасом Наусєдою. Лідери обговорили безпекову ситуацію на своїх кордонах у зв'язку з присутністю найманців Вагнера в Білорусі. Литовський президент вважає це додатковим ризиком для союзників. Польський прем'єр заявив, що його країна залишається в стані постійної загрози провокацій і гібридних атак з боку Білорусі та Росії.
Właśnie na naszych granicach.
Просто на наших кордонах, на кордоні з Литвою та Польщею відбуваються всілякі гібридні атаки, які ми спостерігаємо останні два роки. Росія і Білорусь посилюють тиск на наші кордони, вони збільшують кількість провокацій, і ми повинні усвідомлювати, що їх більшатиме.
Liczbę swoich prowokacji.
двадцять населених пунктів за добу обстріляли окупанти на Запоріжжі. Напруженою залишається ситуація в Оріхівському районі. Російські війська продовжують скидати авіабомби на районний центр. З артилерії та реактивних систем залпового вогню гатять по довколишніх селах. Внаслідок обстрілу Преображенка загинула місцева жителька. Вибуховою хвилею та осколками пошкоджені домівки і господарські споруди. Чотирьох дітей вивезли поліцейські з Торецька на Донеччині. На евакуацію погодилися одразу дві родини. Коли поліцейські на броньованих авто вивозили людей, окупанти випустили пакет градів по дорозі, де рухалися евакуаційні екіпажі. Нікого не поранило. Правоохоронці розповідають, що росіяни посилили обстріли населених пунктів Торецької громади. По цивільному населенню ворог б'є прицільно з різних видів озброєння.
По дорозі ми бачили, були обстріли буквально перед нами. Е, Розірвався пакет граду, ну, це було недалеко біля дороги, в полі. В цілому в Торецьку ситуація дуже небезпечна, і я закликаю всі родини, в яких є діти, евакуюватись в більш безпечні місця.
Майже тридцять воєнних злочинів за добу зафіксувала поліція на Херсонщині. Ворог нещадно б'є по селу Одрадокам'янка, гатить з артилерії та авіації. Сильних обстрілів постійно зазнає й сам Херсон, зокрема Дніпровський район та мікрорайон Корабел. Пошкоджено консульство і територію слідчого ізолятора. Також зачепило адмінбудівлі, будинки та магазини. Під ворожим обстрілом постійно перебувала берегова лінія. Після серії вибухів у приватному секторі зайнялася масштабна пожежа. Від ранку росіяни обстріляли Херсон. Спочатку вдарили по Свято-Катерининському собору в центрі міста, влучили в тролейбус, який на момент атаки проїжджав поруч. Поранено трьох пасажирів. Внаслідок обстрілу в церкві виникла пожежа. На місце прибули надзвичайники. Тоді ж російська армія повторно вдарила по собору. Постраждало четверо рятувальників, їх госпіталізували.
Начала в шесть часов утра дымиться крыша. Так стреляло. Подвал вот тут спас немножко, все туда бежали. А эти вылезли на крышу, видно, их увидели и начали по ним бросать по пожарникам. Они начали с крыши там, ну там загорелось все вот эти вот деревянные там перекрытия. Внутри вот это только что водой залили, вода капает и все.
десять тисяч доларів за фіктивну непридатність до військової служби. Д Б Р затримало посадовця Київської міської військової адміністрації, який за гроші допомагав чоловікам виїхати з України. Він також керував одним із управлінь штабу командування сухопутних військ. За даними слідства, посадовець організував схему незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Діяв разом із працівниками центрів комплектування, які могли підробляти документи. Правоохоронці стверджують, що задокументували кілька випадків видачі фіктивних довідок. Організатору загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Прикривалися сурогатним материнством. В Україні викрили масштабну схему торгівлі немовлятами. Дітей продавали іноземцям. Ціна за новонародженого коливалася від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч євро. За даними слідства, до масштабної схеми причетні представники низки приватних медичних центрів з Харкова та Києва. Загалом дванадцять людей. Організаторами називають двох керівників медичних установ. Підозрювані шукали в Україні жінок із скрутним матеріальним становищем, які погоджувалися народити дитину для іноземців. Сурогатній матері обіцяли дванадцять тисяч євро, причому іноді їм платили меншу суму, а в разі незгоди на окремі умови жінкам погрожували. Цивільне життя після війни. Львівська область стала частиною пілотного проєкту з реінтеграції ветеранів у цивільне суспільство. В місті на базі університету «Львівська політехніка» відкрили Центр ветеранського розвитку. Це третій такий центр в Україні. Там допомагатимуть ветеранам повернутися до цивільного життя. Зокрема, помічники консультуватимуть ветеранів щодо працевлаштування, навчання, аспектів соціального захисту та реабілітації. Більшість і більше про центр дізнавалися наші репортери.
Десантник вісімдесятої бригади Олег Ціздин захищає Україну з першого дня російського вторгнення. З чотирнадцятого року фронтових буднів має сім поранень, десятки ротацій. Олег розповідає, як інколи складно адаптуватись у місті після боїв на фронті. Тож на своєму досвіді хоче допомагати побратимам якнайшвидше пройти етап адаптації. Для цього подав заявку на помічника ветерана у новий центр ветеранського розвитку.
Я пам'ятаю з чотирнадцятого року, коли я приїхав з бойових дій, ну, до міста Львова, наприклад, на вокзал. Тобто це одно середовище, війна і граждан, ну, цивільне життя – це дві різні речі. Я прийшов, я впав в паніку, я не знав, куди їхати, я забув, який в мене маршрут, і в тому плані. Таких центрів не було, мені ніхто не допомагав. Тобто я своїми проблемами вилазив сам. Тобто не було все добре, було все погано, ті П Т С Р був.
Віктор Дейнека теж виявив бажання обійняти посаду помічника ветерана. У складі двадцять четвертої бригади Віктор отримав важке поранення на Донецькому напрямку. Далі довге лікування, ампутація обох ніг та звикання до протезів. Військовому знадобився рік, щоб самотужки пройти всі етапи адаптації у суспільстві. Нині він вже сам готовий допомагати ветеранам.
Це розвантажить державні органи влади. Це надасть допомогу хлопцям, такі як я, обмежений Рухливістю, да? Ось одного ніг, руки немає, там, ну, неважно. Поранені, ветерани, просто навіть якщо немає поранень, які відслужили Збройні сили і вже втратили роботу, або неважно, їм треба десь працевлаштуватися, якусь надати юридичну допомогу, соціальну допомогу. І щоб вони це могли зробити, і вони коли будуть спілкуватися з, хоча б з такими, як я, вони будуть вже зі мною, скажімо так, більш відверті, їм буде проще зі мною розмовляти.
Обов'язків у помічників ветеранів багато: допомога з працевлаштуванням, допомога у визначенні освіти, відвідування лікарів і навіть психологічна допомога. Адже інколи важливіше дати можливість виговоритись після повернення з фронту.
Станом на е, момент початку широкомасштабного вторгнення на двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другого року в електронному реєстрі ветеранів, який діє в е, Міністерстві справ ветеранів, налічувалося близько півмільйона е, ветеранів. Наша прогнозована кількість після перемоги, що десь близько чотирьох мільйонів людей, а то й більше, е, буде е, потенційно пов'язана з ветеранською політикою.
У Вінниці і Дніпрі вже діють такі центри. У планах відкриття у Миколаєві.
Важлива просто соціалізація військовослужбовців, які вже були в бойових діях і так далі, тому що їм потрібно повертатись до цивільного життя. Їм потрібно заново пристосовуватись і так далі, тому що кожен сприймається по-різному. В кожного є свій психологічний стан, який впливає на нього, як він діє. І їм потрібно в цьому допомагати.
Для помічників ветеранів організовують навчання, щоб вони вільно орієнтувалися в документах, знали, куди краще звертатись з різних питань і на місцевому рівні, і на державному. Навчання планують розпочати вже в серпні. До того часу всі бажаючі можуть подавати заявки. Омелян Ситник, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.